Інформаційний день на Еспресо продовжується. Долучаємо до нашого етеру Андрія Дубаса, президента Асоціації українських банків. Разом з ним поговоримо про проект постанови, яка передбачає введення обмежень на карткові перекази. Пане Андрію, вітаємо вас.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Отже, Національний банк України розробляє проект постанови, який передбачатиме введення обмежень на карткові перекази. Хотіли би зрозуміти, що це на практиці буде означати для українців.
І Національний банк, і Верховна Рада продовжують заходи щодо боротьби з тіньовою економікою та з порушенням законодавства у сфері фінансового моніторингу. Відразу такою короткою ремаркою хочу заспокоїти наших користувачів банківських послуг, що ті, хто користуються банківськими послугами і не порушують законодавство, до ваших карток ніяких обмежень застосовуватись не буде. В даному випадку йде мова в продовження боротьби з ухиленням сплати податків, особливо в сфері грального бізнесу або, наприклад, компаній, які надають такі послуги. Тому що постійно, знаєте, тут такий принцип: держава є в позі такої позиції наздоганяючого, оскільки встановлюються обмеження, і люди, які стараються ці обмеження або якось переступити, або обійти, вони завжди творчо підходять і стараються, вони думають над тим, як це можна подолати. На цей момент ми не маємо чіткої інформації щодо законопроекту або конкретних обмежень, які Верховною Радою і Національним банком розробляються. Але що я можу сказати точно, це те, що будуть застосовуватися додаткові заходи, наприклад, щодо обмеження певних сум або обсягів денних. Бо ми завжди бачимо, наприклад, банки, вони бачать, якщо по вашій картці кожного тижня проходить схожий приблизно обсяг операцій, і тут ні з того, ні з сього, з наступного тижня у вас там кожного разу, кожного дня появляється 100 тисяч, 200 тисяч операцій, яких раніше були нетипові. Завжди банк буде задавати запитання в такому випадку. Друге, на що вони можуть звернути увагу, наприклад, на кількість операцій. Для пересічного українця є певний перелік там обсягів і кількостей операцій з картками, який такий прийнято вважати нормою, знаєте, тобто такий середньостатистичний показник. І зазвичай від цього показника можуть відбуватися і далі додаткові обмеження. Якщо, наприклад, там середній показник, візьмемо його там X, це там 20, 30 чи 50, наприклад, операцій в певний період часу, то, наприклад, 150 – це може бути вже переліміт і будуть додаткові запитання. Я знаю, що великі банки, які є тримачами значних обсягів карток, вже внутрішньо без додаткового закону запровадили такі обмеження, і от пересічні українці, ми з вами, користувачі карток, навіть цього не побачили, тому що ми використовуємо свої платіжні інструменти за призначенням. А ось, наприклад, ті, хто стараються обійти або ухилитися від сплати податків, або, наприклад, використовувати свою картку не за призначенням, з такими саме акціями будуть.
Не за призначенням то як мається на увазі? Що вони там рибу на ній нарізають чи що?
Я вас радий бачити, Антіне, і додам, що мається на увазі не за призначенням. Для прикладу, є людина, яка має пластикову картку.
Так.
І, наприклад, підходить до неї такий, скажімо так, ухилянт від сплати податків і каже: дай мені свою картку, я буду через неї проводити певні операції, а за це тобі заплачу, там, не знаю, 100 гривень в день, або, наприклад, там 50 гривень в день.
Так.
Зазвичай деякі люди йдуть на такі угоди, і потім вони навіть не можуть усвідомлювати, який обсяг операцій проходить через їхні картки і які транзакції відбуваються. Тому такі операції і схожі операції це будуть блокуватися. Я навіть зверну вам увагу, минулого року Національний банк, здається, з 1 серпня впровадив навіть таке обмеження щодо того, якщо ви хочете внести кошти готівкові через оці, знаєте, такі термінали самообслуговування, так, на свою картку, ви повинні вказати номер мобільного телефону.
Термінальчики, так. Угу.
Так, з одного боку, це можна, знаєте, там розцінювати, ну, куплю я 10 сім-карточок і буду це робити. Але це створює все більше і більше перешкод для тих людей, які використовують картки не за призначенням, ухиляються від сплати податків.
Пане Андрію, а от ви поясніть простою мовою, так би мовити, робітничо-селянською мовою, з якою метою от подібні, з одного боку, рестрикції впроваджуються, так, тому що, ну, це обмежує до певної міри волю свободу підприємництва. Так, з другого боку, ну, нічого ж кримінального в тому немає, якщо та чи інша людина там віддав жінці, наприклад, свою кредитну картку, і вона там її використовує, як їй заманеться. Ну, таке теж буває. Тобто під статтю ми це не пришиваємо, але все одно впроваджуються суттєві ті чи інші контролюючі обмеження. Для чого? До чого б це?
От тут головна якраз і задача. Ви знаєте, ви дуже мудро і слушно підхватили логіку мого такого посилу. Не нашкодити тим людям, які користуються картками, от як ви сказали, в такому банальному, буквальному, повсякденному своєму житті, але з іншого боку, не дати можливості так званим ухилянтам від сплати податків, коли вони кажуть, ця картка використовується мною і членами моєї родини, а через картку проходить в день по півмільйона гривень різними там дробленнями або транзакціями. Оце задача, над якою зараз працюватиме Національний банк разом з депутатами, для того, щоб не нашкодити звичайним користувачам, нам, які користуються карткою, а з іншого боку, щоб створювати ці обмеження, тобто такі пограничні.
Пане Андрію, дивіться, знаємо, що ваша асоціація спільно з Інститутом соціології НАН України робили дослідження з приводу споживчих кредитів, так званих швидких грошей, які українці почали частіше брати під час війни. Розуміємо, що економічна ситуація в країні, напевно, цьому зараз сприяє, але, знову ж таки, як то кажуть, це має і свою зворотню не дуже позитивну сторону. Це величезні боргові ями для людей. Чи можете, будь ласка, поділитися з нами, наскільки зросли ці кредити, так звані швидкі гроші, і як українцям з обережністю до них ставитися, щоб, власне, не створити собі додаткових проблем?
Так, я з вами погоджуюся. Це в першу чергу і, напевно, була одна із головних цілей, чому ми дослідили разом з нашими партнерами, з компанією Research.ua це питання. Перше, дійсно, війна торкнулася фінансово кожного українця і в незалежності від того, скільки хто заробляє. І за нашим дослідженням 23% опитаних вперше звернулися за мікрокредитами саме після початку воєнної повномасштабної агресії Російської Федерації проти України. І хоча більшість людей, 62% людей вважають відсотки по цим кредитам високі, але з іншого боку, знову ж таки, 2/3 людей вважають, що сервіс і надання якості послуг онлайн, швидкість і так далі, вони їх задовільняють. Тобто люди з одного боку розуміють, що є високі відсотки, але з іншого боку вони звертаються, тому що якщо йому не вистачає за 3 дні до отримання заробітної плати там, на оплату комунальних послуг або якогось іншого платежа, він звернеться на цих 3 дні, візьме, так би мовити, в позику на 3 дні ці кошти, і він готовий цих невеличкий відсоток, бо якщо це брати на рік, це шалені відсотки. Ніхто з користувачів мікрокредитування не бере кредит на рік. Там беруть люди кредит позику на 7 днів, на 15 днів. Навіть деякі компанії ставлять обмеження, наприклад, там не більше, ніж на 20 днів ми видаємо такий кредит. Так, по ньому є підвищений відсоток.
Пане Андрію, Пане Андрію, швидкі кредити, швидкі гроші. Так, треба з тим всім ділом щось робити і якось доводити ту всю систему до пуття, тому що дуже часто трапляються надзвичайно неприємні, іноді навіть трагічні історії. Ми розуміємо, що якраз це діло треба якось зарегулювати, тобто, щоб не наростали ці відсотки за півроку чи там за рік, знаєте, розміром в трикімнатну квартиру, так, і активно підключаються так звані сірі ще регулятори. Знаєте, м'яко кажучи, вже не хочеться згадувати про тих всіх колекторів, але колектори то ще не найгірше. І ми розуміємо, що тут попахує дуже часто певним схематозом.
Як з тим всім ділом бути?
Я, пане Антін,
Чи вдасться залучити, так би мовити, силу права, закону і Нацбанку до того всього?
пане Антін, в одному моменті з вами не погоджуся, що в цьому ринку, скажімо так, навести якийсь порядок. В цьому ринку, до речі, Національний банк з 2020 року він є регулятором для ринку фінансових компаній, в тому числі не тільки для банків, а й для фінансових компаній. Проведено левова частка роботи щодо врегулювання цього виду бізнесу. Але тут треба звернути на один момент увагу. Наявність інструменту, наявність такої позики – це не є причиною там проблеми. Більше ми звертаємо увагу на, ми бачимо навіть в нашому дослідженні проблему з тим, що люди, які користуються кредитами, інколи можуть звертатися до одного, двох, трьох, наприклад, кредиторів для того, щоб потім перекривати один, другий, третій кредит. Ми на це звертаємо увагу. І третє, що інколи, коли береш кредит, ти не прораховуєш свої персональні можливості. Тобто оце є проблема.
Дивіться, простою мовою, от бувають такі історії. От наркоман, який на системі, він бере оцей от мікрокредит, батьки не знають, тобто він починає, так би мовити, це все діло ігнорувати, наростають колосальні проценти, і після того батьки готові, я не знаю, що робити, не хочеться навіть озвучувати оті от ці суїцидальні настрої.
2/3.
Оце от практичні історії життя.
Я ще, ну, дивіться, тут, знаєте, ми можемо говорити, звичайно, і такими методами. Я буду фігурувати тими даними з дослідження, які ми фактично маємо. А більшість, тобто десь 60-70% позик, респонденти, які відповідали, а це репрезентативне дослідження всією методологією, 70% людей беруть ці позики на щоденні потреби до зарплати. І тільки 3-4% людей беруть на якісь розваги, онлайн-розваги або, наприклад, якісь відпочинкові потреби. І теж важливий факт, тому що багато разів меседжі такі звучали, знаєте, що кредити беруться там вночі чи в пізню пору доби. Ми зробили теж, задавали питання і опитували клієнтів і пересічних українців в цьому опитуванню, в який період часу беруть. Значить, 2/3 людей беруть ці кредити в денний або в світлий час доби. Тобто тільки 4% всього-навсього людей звертаються по ці кредити вночі. Тобто, знаєте, тут скоріше про соціальний інструмент, який є. Ти його можеш брати, можеш не брати, як будь-який інструмент. Він може використовуватися в користь або, наприклад, на шкоду. В даному випадку його наявність – це не рішення проблеми, а от регуляція, підвищення обізнаності і фінграмоти, чим ми, до речі, займаємося, ми зараз програму.
Регуляція і встановлення стелі, щоб не були астрономічно високими і в геометричній прогресії не росли відсотки на тіло кредита. Ну, але, на жаль, маємо відпускати, бо зараз, ефірний графік дещо інше підповідає нам.
Але Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків.